Калюжний в центрі є, в нього простір, Калюжний просувається лівою шульгою. Є Іван Калюжний! Всі знають, як він може це робити. Я скажу, що зараз був дуже неприємний удар для Івана Пахолюка. Зараз дуже непогано грав дотик від Калітвінцева і хороша передача, яку віддавав Денис Антюх. І треба відзначити якісну гру центру захисту у Колоса, але Крупський вже підбирає цей м'яч. Крупський лівою ногою наважився на удар. Ілля Крупський. Антюх центр, Антюх, і помиляється Денис Антюх. Дуже така самонадійна передача була зараз. Олефіренко правою ногою. Передача на Рашицю. Рашиця робить переступи. Те, що в англійській традиції називається scissors, ножиці. І удар Калюжного лівою. Фух. Рапай на Гусола. І ось тут є ця потенційна перевага. Гусол! Під Антюх робить забігання Крупський. Антюх грає на Калітвінцева. Калітвінцев лівою ногою шукає варіанти. Ну там тільки і Тодо. І дуже хороша передача, як рукою віддає цю передачу Калітвінцев. Гусол. Подивимося на крос лівою ногою. Непогано дуже. Є момент Олефіренка. Олефіренко! Калітвінцев тоненько знову на Крупського. І мав зараз отримати зворотню передачу. Калітвінцев отримує. І Калітвінцев завжди готовий бити по воротах. Завжди. Кутовий. Подача. Небезпечно зараз. Шабанов. Ні. Це не те, що думає Іван Калюжний і на що сподівається. Здається, що Олександр Шандор фіксує порушення правил. Здалося мені так цілеспрямовано він пішов. Зараз послизнувся Еліас Телес. Калюжний була можливість віддати іншу передачу, але віддав тоненько на Ітодо. Ще один удар від нігерійця, ще один сейв від Пахалюка. Хороша передача, Гагнідзе. Пас на Цурікова! Скільки ми таких голів бачили від Андрія Цурікова в його кар'єрі. Рашиця. Рашиця забігає під нього Мартинюк. Чи встигне? Не встигне. Рашиця в центр. Йде Рашиця. Тут загрався явно Артем Гусол.
Хороша передача від Крупського. І Тодо сам на сам, сам на сам має обігрувати в цій ситуації або хоча б намагатися це зробити. Гусал вибігає. Отримує м'яч. Ні, не отримує. Яка до наївного цікава була заготовочка. Була. Вже немає. Фінт Зідана від Рашиці. Я зараз же називаю це фінтом Хоакінета Сіфу МТС. Хороша контратака від Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Під себе прибирає Антюх. Антюх є можливість віддавати м'яч. Вирішив він віддавати його не ліворуч. Гагнідзе. Гагнідзе відчув якимось шостим почуттям, що є там хороша передача. Дуже зараз хороша передача. Яка атака була зараз від футболістів Колоса спочатку понедільник. Подача. Виграє повітря Еліас Телес у Еліаса Мігеля Тревізана Телеса. двадцять сім років йому. Хороший момент. Рашиця, Рашиця! Під себе прибрав! Стрибають під м'яч футболісти Колоса. Одразу три футболісти Колоса це робили зараз. Лужний розрулює ситуацію, грає на Мартинюка. Мартинюк знову на Рашицю, показує... А, ні, це був не він, це був Калітвінцев. Рашиця ось зараз м'ячем. Рашиця передача в центр. Є момент! Для Дениса Антюха один нуль. Ось так реалізували більшість на лівому фланзі футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Дуже обережний крос від Ерміра Рашиці. Ель Ермір, як написано на одному з банерів. І в мене таке враження, що цього гола не було б, якщо б не послизнувся в останній момент. Ця зона, з неї дуже часто забивають в нашому чемпіонаті. Уникає, так, уникає положення поза грою зараз Рашиця. М'яка передача і вибігає. Три хвилини проти Вереса в попередньому турі. Передача в центр на Понедільника. Дає на Третьякова. Третьяков вмикається. Третьяков. Дуже непогана передача! Не встигає. На Третьякова знову ж таки. І ось такий удар по воротах. Варакута на місці. І, здається, треба привітати Колос з першим ударом. З гравці Колоса. Будуть заважати забігати. Зона підбирання безумовно за Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Виграє повітря Салабай. Ну так, не настільки, що було небезпечно, але перший він на м'ячі. Удар Еліса Телеса. Металіст грає комбіновану систему. Зона персональна. Цуриков. Ось такий удар. Ось він момент істини. Подача. Ох, який потенційно сейф.